Хвилиною мовчання традиційно о дев'ятій ранку миколаївці вшанували загиблих українських військових. Учасниця акції «Зупинись, вшануй» Олена каже, тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на фронті загинув її чоловік Ігор.
Відправили на під Донецький напрямок і майже зразу в Луганську область, населений пункт Білогорівка. Він пробув на позиції дев'ять днів і загинув. Загинув на моє день народження. Акції дуже важливі. То ми, я майже постійно приходжу. Коли була зима, приходила одна, а зараз з дітками. Ми, ну, хоч чимось ми можемо вшанувати наших янголів-героїв, тому що вони за нас віддали життя.
Захід приурочили до Дня батька, тому вирішили його організувати в неділю, а не в суботу, як зазвичай, розповідає організаторка Христина.
Ми знаємо, що дуже багато батьків поховані на війні. Є молоді, дуже багато молодих хлопців, які так і не реалізували себе як батьки, хоча дуже хотіли, мріяли. Але вони віддали своє життя, щоб чиїсь діти росли.
До акції долучилися сорок людей, повідомив кореспондентам Суспільного начальник сектору превентивної комунікації Нацполіції Михайло Морозов. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.